Привіт, друзі! Мої шанування! І це продовження нашої відеопрогулянки по місту Гох. У минулій частині ми зупинилися біля церкви Святої Марії Магдалени. Звідси і розпочнемо. Знаходиться вона в історичному центрі міста. Праворуч від церкви несе свої води річка Нієрс. А на самому березі річки знаходиться старовинний парк, в якому ростуть ось такі здоровенні старезні платани. І до церкви звідси, як то кажуть, уже рукою подати. І звідси найкраще видно силует будівлі. Тому що як підійти з іншого боку, такого ракурсу не буде, там скрізь будинки. А тут є ось така симпатична, гарно, геометрично підстрижена клумба. Хоча це, можливо, і не клумба, мабуть, у цього об'єкту є якась влучніша назва. Можливо, хто знає, то підкажіть. Поруч знаходиться скульптурна композиція, яка називається «Троє юнаків у вогненій печі». Свою назву пам'ятник отримав за християнським мотивом із Старого Заповіту, де троє юнаків Ананія, Мисаїл та Азарія відмовилися поклонятися ідолу Навуходоносора. У якості покарання їх зв'язали та кинули у розпалену піч. Історія свідчить, що троє вийшли з вогню неушкодженими та живими. Ця притча стала символом сили віри та воскресіння. Автори проекту були натхненні асоціаціями жертв війни та тих, хто вижив. І початковим планом було будівництво військового меморіалу. Проте після ретельного обмірковування у 1962 році було вирішено спорудити меморіал, який би вшанував пам'ять полеглих на війні, жертв нацистського терору, вигнанців з рідної землі та тих, хто загинув у цьому місті унаслідок бомбардувань. Ну, ходімо далі до церкви. Тим більше, що вона уже сама нас кличе. І поки я заглядав туди-сюди, пройшло ще 15 хвилин. І дзвони на церковній дзвіниці задзвонили знову. Сповіщаючи тим самим, що вже четверта година пополудню. Поруч із парафіяльною церквою знаходиться будівля колишнього жіночого монастиря. Зведено цей будинок було у 1651 році.
І це було останнє крило колишнього жіночого монастиря Притар. Пізніше монастир прийняв устав Третього ордену і став називатися монастирем сестер Терсіарок. У ході секуляризації у 1802 році монастир було закрито. Пізніше було зруйновано монастирський костел і залишилося лише це крило, яке згодом було передано під госпіталь, надаховий хрест якого ми бачили у музеї під відкритим небом у минулій частині. Нині тут розмістилася міська бібліотека, що, як на мене, досить правильно та символічно. Церква Святої Марії Магдалени значно старша монастиря. Їй уже 700 років. Освячення вівтаря відбулося у 1323 році. Нинішня готична будівля мала дві попередні: одну з 11 століття і другу трибанну романську церкву 13 століття. Протягом століть ця будівля дуже багато страждала, але все ж таки вона змогла пережити і війни, і пожежі, та іконоборство. Лише стару вежу костелу, яка датується 15 століттям, не вдалося вберегти. І її було зруйновано не війною, не пожежею. Вона обвалилася сама 24 травня 1993 року та була замінена нинішньою новою вежею, яка стилістично підходить до старої кірхи, але дуже помітно, що вона є сучасною. І ось ми потрапляємо всередину, у те місце, де люди молилися століттями і продовжують сповідувати свою християнську віру донині. Тут регулярно збирається християнська громада для богослужінь. Донині тут проводяться хрещення, донині тут відправляють Євхаристію та причащають. Тут проводять сповідь, конфірмацію, вінчання, але також буває оплакування, коли парафіяни помирають. Тут люди відчувають, що Бог супроводжує їх і перебуває поруч і в хороші, і в важкі часи. Тому у певному сенсі ми ступаємо на святу землю, якщо використовувати образ зустрічі Мойсея з Богом перед палаючою купиною. Окрім архітектурної, ця церква має також величезну культурну та мистецьку цінність. Як тільки зайти у церкву, праворуч можна побачити чудову мозаїку. На ній показано три сцени із життя святої родини.
Ліворуч їхнє щорічне паломництво до Єрусалиму. Всередині смерть святого Йосипа. Марія молиться з ним у його предсмертну годину, і Ісус благословляє його. Праворуч втеча до Єгипту. З лівої сторони від вхідних дверей бачимо портрет Діви Марії, матері неустанної помочі. Якщо придивитися, на картині можна побачити дуже цікаву деталь. Лівий ангел, на якого дивиться Ісус, тримає хрест, цим самим ніби вказуючи на його пізнішу смерть через розп'яття. Барокова кафедра собору родом із 17 століття. Її підтримує 6 ангелів. На паперті зображення Святої Марії Магдалини, Ісуса Христа, Святого Петра та Георгія. У верхній частині задньої стіни кафедри звернення Ісуса до учнів, де Він сказав: «Хто слухає вас, той слухає мене». Кафедра датується 1683 роком. Із 1983 року у центрі аспиди стоїть неоготичний різьблений вівтар. Його було виготовлено близько 1885 року у столярно-скульптурній майстерні кельнських братів Конрада та Фрідріха Крамерів. Його було зроблено для францисканського монастиря святих ангелів у Крефельді. Це пояснює, чому дві із чотирьох панелей мають францисканські мотиви. На лівому крилі вівтаря видно святого Франциска, який утримує стигмати від Ісуса Христа на горі Лаверна. Справа свята Клара, яка захищає своє рідне місто Асізі від сарацинів. Панель посередині демонструє традиційну форму репрезентації, яка сягає 13 століття, поширеної у Німеччині. Свята Анна з дочкою підлітком Марією та немовлям Ісусом. У християнській іконографії це зображення називається Анна Сельптерій. А тепер давайте обернемося і подивимося у протилежний бік. Там знаходиться орган. Після обвалу церковної вежі у 1993 році та пов'язаними із цим руйнуваннями старий орган ремонту не підлягав. Тому органна компанія Сейферт із Кавелара у 2015 році побудувала новий орган. У ньому 39 повних регістрів. Він має чудовий звук і вже дуже широко відомий та цінується.
Між п'ятою та шостою стаціями хресної дороги можна побачити велику дерев'яну скульптуру. Вона походить із майстерні скульпторів Лангенберга, що у Гохері. Її було виготовлено наприкінці 19 століття для сімейного вівтаря у церкві Святої Габріели поблизу Відня. На ній відображено сцену помираючого святого Йосипа. Біля нього на колінах схилилася Марія, а Ісус благословляє його у годину смерті. Ця скульптурна композиція знаходиться у цій церкві з 2020 року. А у цій маленькій капличці парафіяни згадують своїх померлих. А під останньою стацією хресної дороги є невеликий вівтар. Його було створено для колишнього сиротинця, і його назва – це слова Ісуса «Пустіть дітей прийти до мене». Ви знаєте, насправді час, проведений у церкві Святої Марії Магдалени, промайнув дуже швидко, хоча я був тут більше години, і мене не покидало враження, що я був у музеї. І тут є ще дуже багато об'єктів, які варті уваги, але я не хочу забирати ваш дорогоцінний час. А скажу лише, що якщо вам, бува, випаде нагода побувати колись у Гоху, обов'язково завітайте до цієї церкви, не пошкодуєте. А ще вона цікава тим, що один із паломницьких шляхів до Сантьяго де Компостела проходить саме через неї. Отож, buen camino! Або у добру путь! Виходячи з костелу, ще раз погляньте на одну із визначних пам'яток міста – вежу цієї церкви, яка є найвиразнішим об'єктом у силуеті міста. Її висота приблизно 70 метрів, і у ній знаходиться 6 дзвонів. А праворуч від церкви стоїть простий дерев'яний хрест на кам'яній основі. Місцеві називають його «хрест, що молиться». Його було побудовано у 1819 році тодішнім мером на згадку про свого сина, який рано помер. Також він нагадує і про цвинтар, який колись був навколо церкви. А ще про останні тижні війни, у які було знищено 85% міста. Ось що написано на постаменті. У січні 1945 року, коли згасло вічне світло, священників вигнали, а церкви закрили. Щонеділі тут збиралися гочани на молитву. Звідсіля й назва «Хрест, що молиться».
Коли я заходив до магазину, я чув українську мову. Мені спочатку здалося, що мені вже <laughs> вчувається. Але дійсно, ну там, правда, був якийсь старший чоловік з жінкою, я не став з ними заговорювати, ну, тому що люди скуповуються. Потім я бачив одну маму з дочкою. І розумію, що тут, у цьому місті, дуже багато наших біженців. І ось я натрапив на ось такий плакат, де написано: «Привіт! Ми запрошуємо на безкоштовну участь усіх дітей, які змушені були втекти від війни в Україні. Діти також можуть брати участь у наших групових уроках, заходах та екскурсіях. Тож, якщо ви зацікавлені стати скаутом, будь ласка, зв'яжіться з нами. Ми з нетерпінням чекаємо на вас. Або просто завітайте під час одного з наших групових уроків». Ви знаєте, дуже приємно, коли протягують руку допомоги у такий скрутний для нашої країни час. Для людей, які змушені були покинути свої домівки, які змушені були тікати з своєї рідної, з рідної землі, з рідних міст, з рідних сіл. Звичайно, краще не зустрічати плакати з ось такими змістами, де написано «Усім дітям, які змушені були втекти від війни в Україні». Краще б цих плакатів не було, краще б був мир. Хай би не було ніякої допомоги, ми й самі непогано справлялися. Нехай би замість жалю та співчуття до нас була б звичайна толерантна повага. Але що поробиш, якщо у нас під боком такий скажений сусід? Тому величезна дяка усім тим країнам, усім тим організаціям, які допомагають нашим людям та нашій країні у цей нелегкий для нас час. Ну, а я тим часом у адміністративному центрі міста. Тут також переважають будинки 16, 17, 18 століть. Звичайно ж, ретельно відреставровані та відновлені. А ось ця будівля зі шпилем – це Євангелістська церква Гоха. А буквально через два будинки, які зрослися між собою, ось ця хатинка із трикутним фронтоном є не чим іншим, як Ратхаус. Тобто це міська рада, а точніше мерія. Але, скоріше за все, ця невелика старовинна будівля не вміщає усіх міських чиновників, тому було побудовано новий величезний будинок.
де, по ідеї, вистачить місця усім муніципальним службам. І знаходиться він відразу позаду старої ратуші. Ну, ось, здається, і все, що я хотів вам розказати про Гох. І я, мабуть, буду потрохи виходити із цього тихого, привітного, затишного та гостинного містечка, у якому я провів цікаві та насичені два вихідні дні. Отож, якщо вас доля колись закине у ці краї, і ви матимете час, не полінуйтесь. Прогуляйтеся цим милим містечком. Приємні враження гарантую. Ну і на сам кінець хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Ну і на цьому слові бувайте здорові! Адіос! До речі, в 4 кілометрах від Гоха, якщо їхати з Хантена, є ось така рекреаційна зона з великим паркінгом, де можна при потребі й заночувати. А у величезному наметі за потреби можна сховатися від дощу, маючи по сусідству ось такі декорації. І ось тепер точно пока. До зустрічі!